Справи сердечні. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дякую вам. Єлена спостерігала, як ніч з'їдає чоловічий силует, поволі ковтаючи його із темрявою. Той, без кого вона ще зовсім недавно не уявляла свого існування, ішов, не оглядаючись, від неї. Жінка дивилася йому вслід без тіні жалю, зловила себе на думці, що відчувала не біль, а дивне полегшення, ніби звільнилася від надважкого тягаря. Гордій ішов ту ніч злий і ображений. Хотілося зупинитися, зробити тих 12 кроків назад, глянути їй у вічі, боляче струсити і запитати, що ти коїш, жінко? Але гордість не дозволяла. Вражене самолюбство вело навмання у темінь. Далі і далі від тієї, без кого, здавалося, донедавна не міг навіть дихати. Куди все зникло? Та і що між ними було? Півроку божевільних стосунків. Якихось півроку. Для когось це мить, а для них ціла вічність. Півроку, щоб зав'язати одне одному світ і зректися назавжди. Єлена Савицька, полячка з українським корінням, приїхала на прабатьківщину на запрошення колег у нову сучасну клініку серця ділитися досвідом. У Кракові Єлена працювала кардіологом у Польсько-американському інституті педіатрії. Досвідчена жінка у справах сердечних, так її відрекомендував українським лікарям директор клініки Гордій Заболотний. Вона ще подумала тоді, що якраз такого досвіду і бракує їй, однак чемно посміхнулася і промовчала.
У польській клініці Єлена займалася пренатальною діагностикою вроджених вад серця, захистила кандидатську з цієї теми, але найбільше пишалася тим, що за 10 років обстежень сердечок їй удалося діагностувати майже 5000 вад, вчасне виявлення і лікування яких дарувало життя. Тому із задоволенням погодилася на пропозицію Заболотного і підписала контракт на півроку, щоб приїхати в Україну. Знала б, чим обернуться для неї цих півроку, однак її серце мовчало. Директор центру, як чоловік, їй чомусь відразу не сподобався. Чи, може, то його харизматичність та впевненість справили таке враження, але на його знаки уваги вона відповідала різко. Хоч і пояснити самій собі свою поведінку не могла, хіба муляла його красива обручка на безіменному пальці правої руки. Гордієві ж Єлена сподобалася відразу, як тільки переступила поріг його кабінету. До цього вони спілкувалися лише заочно. Вона мала значно кращий вигляд, ніж на фото. Її стримано підкреслена ввічливість у спілкуванні, ледь помітна усмішка в кутиках губ, красиві карі очі за строгими окулярами, смолисте волосся, туго закручене у вузол, жодним чином не приховували жіночності і привабливості. З перших хвилин розмови зловив себе на думці, що абсолютно її не слухає. В думках він уже смакував цими вустами, як одержимий. Дякую за те, що так швидко відгукнулися на нашу пропозицію, скористався невеликою паузою в монолозі. Зараз пропоную познайомитися з колективом, а потім пообідати разом і, так сказати, у більш приватній атмосфері продовжити бесіду. Згодні? Темні шнурочки брів піднялися вище окулярів. Дякую. Гадаю, краще мені відразу перейти до справ, а обід? Порядні чоловіки обідають зі своїми дружинами, відповіла на його грайливі нотки холодним натяком. Але ж це діловий обід.
Пане Заболотний, не треба бути добрим фізіогномістом, щоб прочитати всі думки на вашому обличчі. Не знаю, що дає вам право так себе поводити, але хочу відразу попередити, що я не прихильниця таких стосунків. Єлена підвелася. Аудієнцію закінчено, чи не так? Гордій підвівся, усміхнувся і прочинив двері. Прошу, рушив слідом за Савицькою, поїдаючи її стан очима. Ви мені дірку пропалите, пане Заболотній, не оглядаючись, сказала. Нічого у вас не вийде, навіть не намагайтеся. Сказали якось невпевнено. Гордій відчув, що закинута ним мулька таки зачепила горду полячку. Колектив кардіоцентру прийняв Єлену дуже дружньо. Їм подобався її підхід до роботи. Усе, що розповідала, чим ділилася, всмоктувалося співробітниками, мов губка. Сучасна техніка та бажання персоналу працювати на рівні додавало впевненості, що центр матиме гарні результати. Єлена була задоволена. Заболотній ніби забув про неї, жодних незручностей у роботі не відчувала і вірила, що цих півроку пролетять дуже швидко. Якось увечері, повертаючись до готелю, Савицька вирішила, незважаючи на пізню годину, пройтися, а щоб скоротити шлях, побрела навпростець через парк. За якусь мить повз неї на повній швидкості пронісся скутер, і чоловік позад водія на ходу вирвав з рук її сумку, а саму жінку штовхнув ногою і відкинув убік. Від несподіванки Єлена не могла прийти до тями, намагалася підвестися, але страшенно боліла нога, з розбитих колін текла кров. У розпачі почала шукати в плащі бодай хустинку і подякувала Господу, якраз перед виходом з клініки переклала з сумки телефон у кишеню. Не залишалося нічого робити, як телефонувати Заболотньому. Слухаю, Єлена, щось трапилося? По її інтонації і намаганню не хлипати в трубку, зрозумів, що треба їхати негайно. Заспокойся, буду за пару хвилин.
Тойота мчала, мов реактивна, розсікаючи порожні вулиці сплячого міста. Єлена сиділа на траві, обхопивши голову руками в чеканні. Була в ту мить такою беззахисною, з подертими колінами, мов дитина. Не питаючи, підхопив її на руки, і вона інстинктивно притислася до грудей, обвела за шию. Там ключі, кредитки, документи, усе, повторювала, поки ніс її і садовив у машину. Не думай зараз про це, все те можна відновити, заспокойся. Куди ти везеш мене? Запитала, дивлячись у вікно авто. До себе. Але ж, спробувала було запротестувати. Не хвилюйся, все гаразд, просто довірся мені. Не було сил опиратися. Гордій обережно зняв з неї брудний плащ, з промерзлих ніжок пошматовані панчохи, промив рани перекисом, закутав у величезний халат, зробив теплого чаю і всадовив собі на коліна. А твоя сім'я, дружина, це так незручно. Я... Єлена, у мене нікого немає, усміхнувся їй у волосся. Але ж обручка то такий захист від особливо набридливих, які хотіли б загнуздати. Та й про що ми зараз говоримо? А я думала, Гордію, я ж нічого насправді про тебе не знаю. А що тобі потрібно знати? Ти ж сердечний лікар, маєш усе відчувати, слухаючи моє серце. Він обережно взяв у долоні її обличчя і наблизив її вуста до своїх. Ну, слухай, що воно каже тобі? Єлена всім єством притиснулася до його гарячого тіла і повністю розчинилася в поцілунку. Так почалося їхніх півроку безмежного щастя і безмежного болю. Єлена нічого не хотіла ні знати, ні чути. Уперше в житті закохалася так, що віддала б і життя заради нього.
У центрі не могли не помітити їхньої близькості, та вони й не намагалися нічого приховувати. Пліткувати ж не заборониш. Обглодували їхній зв'язок усі, від охоронця до пацієнтів. Засуджували полячку, мовляв, така-сяка, у нього ж родина. Гордію вірила беззастережно. Декілька разів ще зачепила тему його сім'ї і просто перестала думати про це. Що вони, власне, роблять поганого? Доросла і серйозна жінка хоче бути бажаною, коханою і потрібною. Дорослий і серйозний чоловік хоче так само бути потрібним і коханим, і бажаним. Але ж доброзичливці, від них не сховаєшся в усьому світі, розклали Єлені все по поличках. Чи хотіла вірити? Ні, не могла. Але якось по завершенню робочого дня проходила повз відчинені двері його кабінету і, сама того не бажаючи, стала свідком розмови Гордія зі своїм замом. То, кажеш, здалася таки наша пава? Не пройшло й півроку, хмикнув у відповідь Гордій. Ну що ж, зітхнув зам, ось ключі від Харлея. Заслужено виграв, хоча я й не вірив, що ти її так швидко вламаєш. У Єлени на якусь мить зашуміло у вухах. Серце судорожно стислося і покотилося кудись униз. То виходить, он ти як, пане директору. Розпач змінився на гнів, а в голову гадюкою заповзла помста. Жінка тихенько відійшла від дверей і поїхала додому, не чекаючи Гордія. За вечерею обоє мовчали, кожен думав про своє. Як день? Першим порушив тишу чоловік. Сьогодні ми майже не бачилися, а ти ще й зникла так несподівано ввечері. Ти пий сік, Гордію, спеціально для тебе, свіжо вичавлений, як ти любиш. Єлена навіть не підняла погляд. Гордій зробив кілька ковтків і скривився, присмакуючи. Смак якийсь дивний. Єлена, що це ти мені сьогодні начаклувала? Усміхнувся і відпив знову.
Такий швидкодіючий напій, милий. Рот жінки перекривила зла посмішка. Ти пий, пий, уже за хвилин 10 відчуєш чудодійний ефект. Спочатку в тебе сповільниться пульс, і ти відчуєш слабкість у всьому тілі, потім стане важко дихати, судоми зведуть горло, серце битиметься повільніше, повільніше, аж до повної зупинки, мій дорогий. Чоловік закашлявся і вухам своїм не вірив. Здалося, справді голова почала паморочитися. Єлено, скажи, що ти пожартувала. Що за дурниці? Тут не до жартів, мій дорогий. Жінка глянула на годинник на стіні. У тебе від сили хвилин 5, щоб зізнатися і покаятися. Видно було, що Гордію і справді не до сміху. У чому зізнатися? Що ти придумала? Господи! Різко підвівся за столу, намагався набрати когось у телефоні, а потім крутнувся всім корпусом і з виряченими очима схопився за серце, сповз на підлогу, хапаючи ротом повітря. Артист! Тільки й спромоглася сказати Єлена. Підводься вже! Агов, Гордію! Я майже повірила. Чи ти думаєш, я справді стала б тебе труїти? Гордію! Схоже було, що вистава зайшла занадто далеко. Не думала вона, що спроба розіграти Гордія, щоб вивести на чисту воду, зіграє такий злий жарт. Алло, швидка? З вами говорить лікар Савицька. Пишіть адресу. Реанімобіль швидко. Зупинка серця. Коли Гордій прийшов до тями, то сестрички його кардіоцентру одна сперед іншої розповідали, що якби не Савицька, то вже б давно його відплакали. Вона вас і врятувала, і поки були в реанімації, ні на крок не відходила, днювала і ночувала тут. Така замучена, бідна, нашіптували.
Совість би її замучила, бідну, крізь зуби процідив, бо не міг зрозуміти, як жінка, яку він покохав, могла на таке піти. Що її змусило? Загадка. За весь час його перебування в клініці при свідомості Єлена жодного разу не прийшла. Мучився нестерпно, намагався згадати, придумати, чим міг так її образити, але нічого з того путнього не вийшло. Завтра на виписку, Ігоровичу, радо поплескав по плечі за відділенням. Ну, ви й налякали нас, а все тому, що не жалієте себе, постійні перевтоми, от і маєте. Хотів запитати, підбирав слова Гордій. Уже відомо, що спричинило мій стан. Утім, то й справа, що нічого не зрозуміло. Обстеження не показало жодних відхилень. Кров чиста, ні алкоголю, ні будь-чого іншого в той день ви не вживали. Аби не Єлена, ви їй до кінця життя маєте бути вдячним. Така жінка. Лікар вийшов, щось бурмочучи, на якусь мить зупинився в дверях палати. До речі, пані Савицька сьогодні від'їжджає. Ви в курсі? Як? Куди? Ну, контракт у неї закінчився кілька днів тому. Всі справи тут завершено. Певно, чекала, поки ви остаточно поправитеся. Тому не залежуйтеся, можете ще встигнути її затримати. І зітхнув. Не знаю, що там у вас відбулося, Гордію Ігоровичу, але вона відлітає сьогодні останнім рейсом. Уперше вони стояли одне навпроти одного і не знаходили слів. Він таки встиг в аеропорт. Мені час, Гордію, сказала ледь чутно. Дякую за все, що було. За цих півроку я прожила повне життя. Єлено, я не можу тебе отак утратити. Ти мені можеш пояснити, чи хоча б запитати мене, в розпачі розвів руками. Що я зробив не так?
Тихо, не нервуйся, ти щойно з лікарні, усміхнулася самими кутиками губ, і Гордій лише зараз помітив, який у неї стомлений вигляд, ніби постаріла на багато років. Ти ж знаєш, не в моєму стилі щось з'ясовувати. Прощавай, назавжди прощавай і будь щасливим. Оголосили посадку. Єлена торкнулася його обличчя пальцями, провела по вустах. Іди, тобі час, і не їзди швидко на своєму Харлеї, то небезпечно. Гордій повернувся і пішов. Розумів, що сьогодні вона не залишає жодного шансу на порозуміння. І до чого тут мотоцикл? Що вона мала на увазі? Він так і не зрозумів тоді. Пройшло багато років, перш ніж доля звела їх на великому медичному форумі. Єлена до того часу вийшла заміж, народила двох дітей. Одружився й Гордій, якраз із дружиною чекали на третю дитину. Сказати, що вони зраділи зустрічі, не сказати нічого. Не могли наговоритися, ніби не розлучалися зовсім. І тоді, випадково, в розмові жінка зрозуміла, що суперечка, у якій Гордій виграв у свого зама мотоцикл, стосувалася злиття двох компаній, а павою була дирекція, яку Гордій півроку уламував і переконував у підписанні. «Будь ми з тобою розумніші, – сказав, обіймаючи її на прощання, – ми б не втратили свого щастя. Але що вже про це говорити? Такі вони, справи сердечні, усміхнулася у відповідь та, яка врятувала тисячі сердець, а свого власного не змогла.